Чекаємо, незабаром має в нас з'явитися на зв'язку, вже навіть є, і долучаємо тоді одразу наступного гостя, офіцера Збройних сил України, керівника благодійного фонду «Мирико» Мирослава Гая. Пане Мирославе, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Мирославе, ми всі дуже любимо згадувати і цитувати слова головнокомандуючого Збройними силами України генерала Валерія Залужного, який відверто попереджав, не приховував, він каже, ну та війна вийде за межі, за територію України, росіяни мають відчути це на своїй шкірі, своїми м'язами і нервами, що таке війна. Ну і от, зокрема, вчора і не тільки, і за допомогою безпілотників, і за допомогою вилазки в Брянську область, мені здається, що росіяни, ну принаймні якась частина, від, відчуває на собі оцей подих війни. Але як ви гадаєте, чи результативності ми досягаємо необхідної ось такими кроками?
Я думаю, що це е, дуже результативно. Е, що ми побачили за вчорашній день? Перше, ми побачили, що кордон між Україною і Росією з боку Росії – це суцільна діра, що туди можуть пролізти озброєні люди, неважливо, там це військові, підготовлені, не підготовлені. Ми бачили, що вчора е, відбувалися якісь там, ну, відповідно до новин російських, там перестрілки, в результаті був підрив машини Ф С Б, співробітників Ф С Б. Тобто це перше, що ми побачили, що росіяни не захищені, і що до них не обов'язково навіть приїжджати на Абрамсу, да, чи танку «Леопард», що туди просто пішки може зайти от будь-хто зі зброєю спокійно і, там, умовно кажучи, прийти в село, записати відео там якесь. Ну, тобто це перше, що. Друге, що ми вчора побачили, це те, що звичайним побутовим дроном е- можна взяти, підлетіти на літак стратегічного значення. Ми бачили, як вчора з звичайним квадрокоптером китайським е- робили розвідку і сіли прямо на ер ел ес е- літака-розвідника російського, одного з найбільших, от, який фактично бере участь е- в бомбардуванні України, тому що цей розвідник визначає і підсвічує цілі. От. І наступне, що ми побачили, що вже в Московській області палає завод з склади з вибухівкою, от, склади зі снарядами. Причому це та область, де виробляються славнозвісні іскандери, які, як це там, іскандери не сміються, не сміються, пам'ятаєте, жартували росіяни. От у них все це горіло в один день. Це показує про те, що немає ніякого П В О, що вся ця м- Вся ця вигадка, легенда про те, що Росія е, потужна в питаннях безпеки, що Еф Ес Бе там все контролює, що там е, ніхто не може пролізти. Да ні, ось, будь ласка, одразу за один день три таких потужних події, які фактично продемонстрували неспроможність російських збройних сил і російську службу федеральної безпеки, Росгвардію убезпечити е, росіян. Я не здивуюся, якщо наступним кокнуть Путіна і е,
Було б непогано.
Ніхто й не помітить.
отак от.
Так, пане Мирославе, але у будь-якому
Підійде якийсь бомжара і просто кокне його, і все.
Але у будь-якому випадку ми ж розуміємо, що з військової точки зору, тобто для вас, для військових, це надзвичайно важливо. Для цивільного населення українці це сто відсотків будуть сприймати геть інакше, що вже все, ми перемогли. От якщо ми перейшли кордон, зайшли в Брянську область, вдарили десь там у Підмосков'ї, то ми молодці, завтра виграємо війну. От зараз і міністр оборони Олексій Резніков дещо в цю тему підливає масло в вогонь і каже, ну та, там є всі перспективи якраз завершення війни двадцять третього року, про це говорив і президент України Володимир Зеленський. Хоча у той же час, якщо цитувати того ж Валерія Залужного чи пана Забродського, вони говорили, зачекайте, не поспішайте, ще попереду складна робота. Вчора велике інтерв'ю дав радник Валерія Залужного генерал Віктор Назаров, який теж сказав, що в нас попереду мінімум ще рік. То як ви, як військовий, ставитесь, коли от в публічній сфері виникають якісь дати, прогнози, коли нам вже, знаєте, відкривати шампанське чи ставити його в холодильник, щоб готуватися до нашої перемоги?
Давайте я трошки внесу скепсису і, може, трошки нотку розчарування. Може, це не дуже сподобається аудиторії, але я інакше роблю прогнози. От, я тут більше згоджуюся з паном генера... ну, генералом Назаровим, з, з генералом Залужним. І поясню, з чого я виходжу в своїх оцінках. Хто у нас найкраще вміє рахувати кошти? Це, я думаю, найбагатші країни світу, це Сполучені Штати Америки, це Ізраїль, це Велика Британія. І я дивлюся на їхні воєнні програми, особливо програми допомоги України. І в минулому місяці С Ш А анонсували про те, що вони збільшують виробництво боєприпасів з калібру сто п'ятдесят п'ять. Я нагадаю, що це натівський калібр, це е, е, САУ Цезаря, САУ Богдана українська, це на цьому калібрі. Це найбільш далекобійні артилерійські системи, які є в світі. Так от вони збираються тільки через два роки вийти на виробництво, яке буде потребувати Збройні Сили України. Тобто вони вийдуть на, через два роки на, на виробництво дев'яносто тисяч набоїв на місяць. Це те, що приблизно ми витрачаємо насправді за два-три тижні. От, і е, я до чого це веду? Я думаю, що Сполучені Штати Америки порахували, що дев'яносто тисяч набоїв на місяць будуть дуже необхідні Україні через два роки.
От і все. І повірте мені, я сумніваюся, щоб вони вкладали кошти такі великі в програми переоснащення, переозброєння, підтримку України е- в такій, ну, далекоглядній перспективі, якби не були, е- скажімо так, прогнози песимістичні щодо війни.
Пане Мирославе, тут ще одну о, грань хочу обсудити з вами коротенько на завершення години. В Росії журналісти провели дослідження і з допомогою математичних моделей розрахували, що не триста тисяч заявлених мобілізовано до російської армії, а понад півмільйона, в районі п'ятсот двадцять тисяч. А як це вплине на нашу передову, що це міняє для нашої армії?
Угу. Дивіться, ну ми в принципі знали, що вони мобілізували більшу кількість. І ці дані давала наша розвідка. От, причому публічно, якщо не помиляюсь, місяця два назад, три назад були заяви от, і очільників е- української розвідки. Тому ми знали, що вони мобілізували навіть трошки більше п'ятисот. От, е- але ну, добре, що порахували, що зробили цю математичну модель, порахували. Що це для України? Ну, по-перше, Росія буде продовжувати нас закидати гарматним м'ясом, так званим. І це проблема, тому що ми вже скоро будемо перетворюватися на таких собі кулеметників часів Другої світової війни, коли, пам'ятаєте, німці були змушені будувати будинки, скажімо так, психологічної допомоги для своїх кулеметників, бо ті збожеволіли від того, що вони були змушені знищувати оцю радянську армію, яку Жуков гнав просто, і люди наступали по трупах, і в три слоя, ну, сніг сходив, а там тіла лежали. Ну, тобто це жахлива ситуація, це знову-таки демонструє нам, що Російська Федерація не цінує свого солдата, не цінує людське життя і збирається воювати методами Жукова. Що ще це дає? Ну, звичайно, це дає можливість Росії поліпшити контроль тих окупованих територій, бо у них просто буде достатня кількість людей, які зможуть виконувати там функції охорони, функції патрулювання цих територій і їх оборони. В чому у Росії проблема з такою кількістю мобілізації і з новою мобілізацією? У них не вистачає навчальних центрів і офіцерського складу для того, щоб цих мобілізованих а. навчати якісно, б. не вистачає людей, які могли б ними керувати. Тому що все ж таки, щоб виховати нормального офіцера, якщо він не є от з нуля, якщо він не є учасником бойових дій, то це потрібно два роки в середньому, то і більше.
Пане Мирославе, на жаль, година добігла кінця.
А так, щоб... Да.
Будемо дякувати за коментар. Основне почули. Офіцер Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мирико» Мирослав Гай був з нами.